Анатолій, кажуть, що якщо ти не цікавишся політикою, то рано чи пізно політика зацікавиться вами. Я знаю, що ви не дуже а, зараз активно а, проявляєте свою соціальну позицію, але все ж таки я впевнена, що о, у вас, як у думаючої людини, є своє ставлення до того, що зараз відбувається в країні, і е, є своє враження від того, як треба далі діяти. От перше таке питання. Як ви вважаєте, чи буде війна в Україні, чи все ж таки ми якось обійдемось без цього?
Я думаю, що війна в Україні неможлива. Чому? Тому що а, нема кому робити спротив, нема армії. Ну, а як можуть громадяни воювати без зброї і без навички?
З перших днів Майдану спочатку було зрозуміло, що, ну, спочатку думали, що відстоюємо право бути у Європі. Потім воювали проти президента, який зараз нелегітимний. А зараз взагалі не зрозуміло, що відбувається в країні, тому що ми знаємо, що є Росія, яка намагається забрати Крим і відстоює права російських громадян, які зараз живуть в Криму. Ваша а, точка зору з цього приводу, за що ми воювали?
Воювали проти тієї е, корупції, яка досягла просто неймовірного ур, е, уровня. Щодо захисту громадянських прав і російськомовних громадян, то я бачу дещо по-іншому цю позицію. Я думаю, що це депресивні райони Півдня і Криму, з якого просто ці корупційні системи викачували всі кошти, і народ був в бідності. І це спротив проти того рівня життя, яке було.
Угу. Були такі заяви про те, і зараз вони існують, така думка, що Майдан – це більше така націоналістична війна. Тобто бандерівці, які намагаються зараз відстояти такі націоналістичні свої інтереси. Як ви відноситесь до такої думки?
Я думаю, що це просто дурниці, тому що, по-перше, подивіться, там є учасники з, з усієї України. По-друге, іде просто таке зомбування бандерівцями. Хто були бандерівці? Вони боролись за незалежну країну, яку ми маємо зараз. То, то вони ж хто виходить? Вороги українського народу?
Як ви ставитеся до мистецтва, яке все ж таки відбувається сьогодні на Майдані, чи е, постфактум, постмайдановський синдром, якщо можна так сказати, у майстернях? Тобто, як ви відноситеся до мистецтва на революційну тематику або народженого у революції?
Позитивно. Актуальне мистецтво – це соціальне мистецтво. Якщо художник е, Прив'язаний до соціальних проблем, він на них реагує. Але я казав, що я не змішую політику з мистецтвом. Коли це хтось робить, напевне, це є його позиція, але в, для мене в моєму ставленні, це було ще з юності, установка на те, щоб ці е, речі не пересікались, тому що в тому є якийсь такий політичний піар. Художник завжди має можливість роботи, робити в майстерні. І рано чи пізно вони будуть показані. Якщо це щира е, позиція і людина діє так, або митець, то це нормально. Я сказав відносно себе.
Угу.
Це не значить, що я не приймаю участі. Я ж казав, що то, е, всі звернення, які були до мене, і, і я допомагав постраждалим і ніколи не, не відмовляв.
А у вас щось змінює ця революція, все, що зараз відбувається, у вас як художнику?
Абсолютно точно, що накопичення е, вражень проходить і, і дуже сильно.
Ви сказали у нашій телефонній розмові, що е, нарешті народилася нова Україна. Ви дійсно вважаєте, що ось ця революція і Майдан показали нове обличчя нашої країни?
Я говорив більше. Я говорив про те, що з самого дитинства мені соромно було за Україну, яка не зуміла стати в центрі Європи, не зуміла стати державою. Наші війська, козаки воювали за Польщу, воювали за Росію, але не зуміли створити державу. І це сором для такого великого народу. Те, що відбулося зараз, це є прояв такої гідності нації і гідності українців. Це буде нова Україна. Важко передбачити, яка, але однозначно вона вже не буде такою, як вона була. Якщо брати в оптимістичному е, напрямку, то якщо е, буде таке емоційно і інтелектуально, і духовно, головне, об'єднання людей, в тому числі олігархів, бізнесу і політиків, і людей за те, щоб створити нову і побудувати нову Україну, то, враховуючи допомогу західних країн, може бути дуже швидкий і дуже прогресивний розвиток України. Якщо цього не станеться, то, звичайно, нас чекає інший, другий вид, більш депресивний, як в психологічному стані людей, так і в економічному.
Як вважаєте, як вплине ця криза, яка зараз відбувається, я думаю, що буде відбуватися надалі, на жаль, в Україні, на сучасне українське мистецтво і взагалі на українське, на українську культуру?
Це не є е, Якась така корінна злама суспільного ладу, яка була в сімнадцятому році, коли був надзвичайно великий розкол між панівним класом Росії і бідним. І в ході цього грандіозного розколу народилось нове революційне мистецтво. Я не думаю, що події в Україні схожі на ту ситуацію, тому я не бачу для якихось глобальних змін в мистецтві.
Якщо все ж таки відбудеться розкол України на декілька частин, як прогнозують на схід, захід, що тоді будемо робити? Як ви будете поводити себе в цій ситуації?
Якщо це станеться, значить так воно і буде. Я не бачу в тому великої трагедії, тому що якщо розвиток людей, їхні інтелектуальні, духовні і матеріальні питання знаходяться в різних площинах, то, напевно, їм і краще жити окремо. Якщо якась частина хоче бути в Європі, бути цивілізованою країною, то вона повинна і бути. Якась не хоче, а хоче жити в тому стані, якому вона є, і, і ще сто років, то краще хай вони так і живуть. Це мій погляд. Я знаю, він не дуже патріотичний, напевно, але я не бачу сенсу е, став, ставати на шлях війни із того, що людям подобається жити в бідності і в, в інформаційній блокаді, і, і в агресії. Ці події показали всі слабкі сторони України. І я думаю, ті люди, які повинні прийти, це повинні піти прагматики, але дуже жорстко і чітко вибудувати програми і, і провести в життя. І тоді в Україні, маючи такі землі і все, що, що потрібно, може бути життя нічим не гірше, ніж у Європі.
Тобто ми частина Європи.
Абсолютно. Просто нас притягли до іншого табору триста років тому, але пора з тим закінчувати, з цією дурнею.